Ну, це історія. Історія дуже заплутана. І я згодний з Володимиром. Що зараз можна казати, що там було? Свідків вже нема. Є свідчення, але свідченням можна довіряти, можна не довіряти. Архіви теж брешуть. Я багато працював в архівах Комітету держбезпеки Радянського Союзу, і я розумію, що їх чистили і неодноразово. Сьогодні не можна вже казати, це геноцид був чи не геноцид. Це була війна, це правда. І знищували і українці поляків, і поляки українців, напевне, також. Тому зараз на цій ниві багато політичних спекуляцій є і ще буде. Я думаю, що треба вже все зробити для того, щоб примирити українців з поляками, щоб прибрати цю ненависть, щоб було якомога менше ненависті взагалі. Можна просити вибачення і українцям поляків, і полякам в українців. І взагалі треба все, повторюю, зробити для того, щоб менше було в світі ненависті.
Ну вот.